На сайті міської ради вчора оприлюднили проєкт документу про підвищення вартості проїзду в приватному громадському транспорті. У ньому йдеться про підвищення вартості проїзду до десяти гривень. Для школярів першого-четвертого класів проїзд становитиме п'ять гривень. Доїхати до Піщаного коштуватиме тринадцять гривень. Для пенсіонерів пільга не передбачена. Протягом місяця з дня оприлюднення усі охочі можуть подати свої скарги та зауваження до відділу транспорту Сумської міськради. За словами координатора Сумської платформи реформ Максима Корнієнка, проблема в тому, що самі розрахунки перевізників не оприлюднені.
Як попередні рази, оприлюднюється лише рішення, а самі розрахунки не оприлюднені. Тобто громадяни насправді не мають можливості подавати свої пропозиції, бо вони не бачать розрахунки, вони не бачать, яка вартість закладена пального, які, яка кількість транспортних засобів закладена в розрахунок. Тобто немає ні до чого подавати пропозиції, крім самої цифри десять гривень.
Ми можемо надати за вимогою будь-кому ці розрахунки. Процедура не передбачає оприлюднення самих розрахунків. Всі, хто звертаються до нас, вже не, неодноразово зверталися, люди приходять, ми надаємо всі розрахунки будь-якого перевізника, будь-якого періоду. Протягом тридцяти днів ми приймаємо пропозиції та зауваження до цього проєкту рішення.
Тарифи хочуть підвищити дванадцять перевізників, які працюють на тридцяти двох маршрутах. Голова Асоціації приватних перевізників Сум Олександр Запорожець від коментарів Суспільному відмовився, не назвавши причини. Документи ж оприлюднені на сайті міськради як регуляторні акти. У них вказані вигоди та втрати при прийнятті рішення. Як аргумент на користь прийняття рішення вказані збільшення надходжень до міського бюджету від сплати податків, підвищення якості та безпеки надання транспортних послуг. Якщо ж рішення не буде прийняте, спостерігатиметься відтік робочої сили, зменшення кількості рейсів на маршруті, погіршиться якість та безпека надання послуг.